Сегодня в нашу клинику поступила пациентка с двумя очень сложными операциями. Первое, мы будем делать ей повторную реконструктивную ринопластику. Она ранее была прооперирована в Израиле, и у нее очень много жалоб по внешнему виду носа. Для того, чтобы исправить ситуацию, нам нужен будет реберный графт и хрящевой графт с уха. Мы будем полностью заново собирать новый нос. Вторая операция – это пластика груди, которая будет крайне тяжелой, поскольку есть гигантомастия, птоз груди третьей степени. И при этом всем асимметрия размера груди. Слева грудь намного больше. Наша задача будет не просто подтянуть грудь, уменьшить ее, но и одновременно установить импланты для того, чтобы грудь держала форму благодаря форме импланта. Этот большой комплекс по мамопластике будет выполнен только с вертикальным разрезом и вокруг соска. Известная техника также как чупа-чупс.
Добрий день, мене звати Наталія Таль. Я приїхала з Ізраїля. Буду робити вертикальну підтяжку грудей з імплантами та ринопластику носа. Все життя з раннього віку, з 8 класу, у мене дуже великі груди. Після 4 родів груди стали обвисати, плюс у мене асиметрія чуть-чуть. І я хочу зробити підтяжку грудей, поставити імплант і жити повноцінним життям. Це перше. Друге – ринопластика носа, корекція. Хочеться, щоб він був ідеальний. Стосовно грудей це перша, а ніс повторна ринопластика. І ще була септопластика. Я познайомилася з Анастасією в соцмережах, в Instagram конкретно. Слідкувала я на протязі 6-7 років, і цей час прийшов. Мені зробили його неправильно, зашили знизу. Тобто, коли я піднімаю вверх, видно асиметрія, і вони нерівні. І з одного боку, ну, гарний носик, мені подобається, а з іншого він припіднятий доверху.
Я задоволена результатом на всі 100, на всі 200.
Розкажіть, як пройшла консультація з Анастасією? Чи були у вас ще консультації з іншими лікарями?
Консультація в мене була онлайн з Анастасією. Ні, інших лікарів, хірургів я навіть не розглядала інших лікарів.
Як проходила ваша реабілітація?
Реабілітація проходила добре, безболісно. Ну, пройшло все дуже безболісно, гладко.
Як вам наша команда? Медсестрички, ну, в цілому вся команда?
Наша команда просто супер. Я вже вас всіх полюбила, ви як моя сім'я. Клас, молодці.
А які у вас були відчуття, коли ви вперше прийшли в нашу клініку?
Вау, на найвищому рівні. Дуже гарно, все зі смаком, все підібрано, все на вищому рівні.
У вас була дуже складна повторна ринопластика. Для того, щоб зробити вам гарний ніс, Анастасії понадобилось ваше ребро. А як ви відреагували на цю інформацію?
Якщо чесно, то я не відреагувала ніяк, так як я тривалий час слідкую за її розвитком і всіми сучасними технологіями, все, я повністю довірилася без жодних вагань.
А пам'ятаєте свій день перед операцією? Чи був у вас якийсь страх?
Ні, я не відчувала страх. Єдине бажання, що в мене було, заберіть мене швидше, я хочу змін, хочу побачити себе нову.
Чи пам'ятаєте ви моменти, коли ви побачили себе вперше в дзеркалі після операції?
Був приємний шок. Я не вірила в те, що мої груди, вони маленькі, інші. Це не я, це не мої груди. Ну, це був приємний шок.
Як змінилося ваше життя після операції не тільки зовні, а й зсередини? Що ви відчуваєте?
Ну, впевненість у собі, в першу чергу. Той комплекс, що був, ще треба над ним працювати, але ми йдемо до перемоги.
Що би ви сказали той дівчині, яка зараз бачить це відео і не може наважитись на крок на операцію?
Це того коштує. Якщо бажаєте, якщо у вас такі комплекси, як були в мене, то ідіть до цього, не зупиняйтеся.
Ваша мрія здійснилася?
Звісно.